Ну як продати землю? Я не знаю. Земля – це для нас мама.
Жителька Лукашівки Марфа Вареник три з половиною гектари землі здає в оренду. Біля будинку в неї двадцять п'ять соток. Плата за оренду землі у селі цьогоріч підвищилась.
Фермер до этого года платив по п'ять сімсот чи щось за пай, за этот, за оренду. Ну, а це, каже, вже подорожало, так вроде по сім з лишнім буде. Ну, а також землю ж ніхто не продав і не знає ціни її.
Орендує землі цієї громади фермер Григорій Ткаченко. Обробляє дев'ятсот гектарів, зокрема і у Лукашівці.
Хотів би цим самим збільшенням орендної плати, збільшенням орендної ставки показати людям, що, напевно, не спішіть продавати, краще, ну, краще кожен рік отримувати хай меншу орендну плату, але ж це буде кожен рік.
З першого липня дві тисячі двадцять першого року в Україні планують запустити ринок землі. Люди матимуть можливість продавати свою землю.
Будуть люди продавати, значить, будемо продавати, а що ж робити?
Можливо, в майбутньому так, щось продамо, а зараз поки ні.
Вот вы сейчас идете на речку, да, на луг, отдыхаете. Вы ходите спокойно. А если это будет продана земля? А частник скажет: нет, я вас сюда не пускаю. Вот надо с этой точки и дальше. Если нету земли, нет страны.
Орендар землі має пріоритетне право її купити. Григорій Ткаченко каже, купувати має намір. Скільки саме, поки не знає. За його попередніми підрахунками, готові продати землю від десяти до п'ятнадцяти відсотків людей.
Якщо ми не купимо землю, якщо не я куплю землю, яку я на сьогоднішній день орендую в людей, то це зробить хтось інший. Тому я буду користуватися першочерговим правом, але на, на сьогоднішній день юридично орендує фермерське господарство на Поліську, це юридична особа. А з першого, з першого липня запускається ринок землі. Суть його зводиться до того, що можуть тільки купувати тільки фізичні особи. Ну, напевне, буду купувати я як фізична особа, як моя дружина, як фізична особа, мої діти.
Аграрій Леонід Яковишин пояснює, що зараз купляти землю у своїх пайовиків не збирається, оскільки в нього підписані договори оренди на вісімнадцять років вперед.
Нащо мені купляти? У мене оренда є на, два, на тих вісімнадцять років. У мене в договорі записано. Батько вмер, ти отримав наслідство. Ти не маєш права розірвати договор, поки не заключить, не закінчиться термін.
З першого липня дві тисячі двадцять першого року купити землю в Україні можуть фізичні особи, а з дві тисячі двадцять четвертого це робитимуть підприємства. Аграрій Валерій Куліч каже, поки його фірми не матимуть можливості купувати землю, це робитимуть через фізичних осіб.
Якщо от ми з вами говоримо, ви кажете, я б хотіла придбати землю і здати вам в оренду, то безумовно я б розглянув питання Угоди, що я б надав вам кредит на купівлю, ви б мені цю землю під гарантію того, що ви мені її здасте в оренду, я буду мати право її обробляти. От. Якимись такими механізмами, безумовно, ми будемо старатися йти, тому що у нас на сьогоднішній день, напевно, близько вісімсот людей працює в господарстві, і мені їм треба гарантувати заробітну плату і робочі місця.
За підрахунками аграріїв, за один гектар в середньому правитимуть від однієї до двох тисяч доларів. Президент регіональної торгово-промислової палати Костянтин Іванов каже, запуск ринку землі призведе до зростання вартості як оренди, так і ціни гектару. Селяни та економіка країни від цього виграють.
В Україні, за різними оцінками, я погоджуюсь з оцінками сто мільярдів доларів плюс з'явиться актив. Цей актив почне працювати в Україні як частина макроекономічна, як частина економіки.
Для сільгосппідприємців відкриття ринку землі може створити певні проблеми, вважає Костянтин Іванов.
Одномоментно з першого липня дві тисячі двадцять першого року і в них виникає потреба в гігантськ-, в гігантському капіталі, причому в капіталі, який в них ніколи не знаходиться як в нормальному бізнесі, е, в готівці або на рахунку в банку.
Дар'я Янушкевич, Наталія Гоман, Надія Куліш, Дмитро Руденко, Валерій Циркун, Олександр Сідько. Новини на Суспільному.